Як відомо, київське «Динамо» здобуло третю перемогу поспіль під керівництвом Олександра Шовковського, який змінив на чолі Кіана Мірчу Луческу. Завжди приємно бачити, як наша команда перемагає, а тим більше з переможною серією. Користуючись нагодою, хочу подякувати нашим воїнам, які воюють за наші кордони і дають нам можливість проводити ці ігри. Важливо пам'ятати, що ситуація в нашій країні непроста. Але ми все ще тверді та сильні. У сьогоднішньому матчі київське «Динамо» провело третю гру на виїзді, яка була непростою, але наші гравці були налаштовані та боролися щосили. Нам протистояли команди під керівництвом Юрія Миколайовича, які грали відкрито і дуже агресивно. Але попри це ми зуміли створити моменти та виграти матч. Наш тренер Олександр Шовковський заявив, що після гри будуть аналізувати відсоток володіння м'ячем, кількість гольових моментів і XG. Крім того, вони розберуть гру кожного гравця, щоб визначити, що працювало добре, а що потребує вдосконалення. А ви, вболівальники, що ви думаєте про сьогоднішній матч? Залиште свій лайк і коментар нижче, щоб ми могли спілкуватися та обмінюватися ідеями про нашу команду. Моє запитання до вас: хто з гравців київського «Динамо» найбільше відзначився в сьогоднішньому матчі? Залиште свою відповідь у коментарях.